Вночі дрони атакували НПЗ у Волгограді. Губернатор тамтешній заявив про вже, звісно, успішне відбиття атаки та пожежу на НПЗ внаслідок падіння уламків. План «Килим» запроваджують у аеропортах Волгограда та Саратова. Ось такої новини ми почнемо говорити про військові справи в Україні і не тільки. Вже до нас доєднався Василь Пехньо, військовий оглядач, з яким ми обговоримо всі ці ситуації. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, добрий день.
Тож, пане Василю, наскільки стратегічно вірно і наскільки стратегічно влучно зараз працювали по Волгограду? Щось відомо чи що відомо вам? І наскільки там зараз, в той момент, коли ми зараз з вами говоримо, все ще вирує пожежа, то що вам відомо? Розкажіть, будь ласка, про це.
Приблизно те саме, що і вам, в сенсі того, що я бачу по соцмережах, горить пожежа, так, є дані про теплові асигнатури, тобто про виявлення за допомогою супутників цих пожеж в районі Волгоградського НПЗ. Варто зазначити, що це найбільше НПЗ Південного округу Російської Федерації, який забезпечує Росію саме, до речі, складову їхньої армії доволі таки значним ресурсом саме палива, дизелю, бензину, всього, що необхідне у сенсі забезпечення російського війська. Загальна їхня волгоградська, скажімо так, складова НПЗ по виробництву паливних продуктів складає понад 5,5% від російської, загальноросійської переробки. Тобто це реально дуже така вагома, значна, масна, я би так сказав, ціль, яка була вражена. Волгоградське НПЗ вже не вперше вражається нашими силами оборони. З приводу стратегічності, те, що ви говорите, ну це є суть загальна, стратегічно важливо і правильно бити по російських НПЗ, тому що це найкраще накладання санкцій, яке ми можемо робити своїми власними руками, власноруч. Тобто це не про те, що ми будемо сидіти чекати подарунки від Сполучених Штатів, від президента Дональда Трампа, від європейських партнерів, від переговорів в Алясці, неважливо від чого, ми можемо це робити самостійно. І тим паче, як ми бачимо, це проходить. Тобто наші дрони, окей, говорить губернатор Волгоградської області, що це уламки. Супер, ми тішимося, що уламки наші таких завдають ударів, які призводять до пожеж на НПЗ, тому що це вже за останні 2 тижні, якщо не помиляюся, п'ятий випадок ураження НПЗ саме в південному регіоні, в південному окрузі Російської Федерації, де спостерігаються подібні пожежі. До цього були Афіпські, до цього були Казанські, по-моєму. Ну, я вже не буду зараз згадувати повної хронології, тому що не згадаю я Треба просто підняти певні записи, але Новокуйбишевський НПЗ був уражений. Тобто це про порушення їхньої паливної мережі і забезпечення російського війська. Тобто це безсумнівно, що правильно, стратегічно визначено правильно. Інше питання, що, вочевидь, тут була ще певна політична, певна складова, адже у 24-му році значно активніше палали різні російські НПЗ, вражалися і Усть-Луга в Ленінградській області, і багато інших. І це було політично, ще раз повторюся, припинено, скоріше за все, тому що ми в якийсь момент просто ось так побачили, що по НПЗ удари не завдаються. А зараз ми відновили цю роботу, вочевидь, якісь певні політичні перепони були в цьому процесі зняті, і вони відбуваються, ці удари. Ми показуємо, що ми це можемо, ми показуємо, що ми це робимо. Це впливатиме в перспективі на можливості Російської Федерації, чим більше таких ударів. Ну, по суті, це відкрите джерело вогню, куди просто потрібно піднести сірник, і він буде горіти. Тому, якщо російська ППО з цим не справляється, якщо наші дрони долітають, це чудово, чому це не використовувати?
Добре, давайте тепер поговоримо про те, що зараз відбувається на українських фронтах. Хотілося б почути вашу аналітику про те, що зараз відбувається біля Костянтинівки, Часового Яру, що відбувається, яка там ситуація. Тож, прошу, аналітика ваша.
Костянтинівка, Часів Яр – це, в принципі, один напрямок. Тут ще потрібно до цього додати, до так званого Костянтинівського напрямку, і Торецьк, те, що там відбувається, і південний правий фланг, скажімо так, цього торецького виступу. На Костянтинівському напрямку, ну, давайте по черзі говорити. Сама Костянтинівка і тили Костянтинівки по трасі, котра веде до Слов'янська та Краматорська, там є населені пункти, зокрема, наприклад, Дружківка. Ця траса поступово починає потрапляти під ураження ворожих дронів, що суттєво відображається на можливостях нашої логістики. Це не дуже ок ситуація насправді, але це особливості сучасної дронової технологічної війни, і тим паче російських військ, які мають такі в своєму арсеналі хороші якісні підрозділи, які вміють працювати з оптоволоконними дронами. Оптоволокно, ну, воно суттєво впливає на нашу логістику на всьому Донецькому напрямку, що на Покровськ, що на Костянтинівку. І зараз вже між Дружківкою, Олексієво-Дружківкою та Костянтинівкою починає ставати більш відчутним тягар російських дронів, які влучають по нашій логістиці. В Часовому Ярі за останній час на півночі міста були певні просування противника заняттям наших оборонних позицій. Тобто, ну, триває спроба витіснити нашу оборону з Часового Яру. Повністю це місто ще не лягло і не ляже в певній осяжній перспективі. Тобто, якби росіяни не намагалися намалювати пропагандистську картинку про те, що вони нібито захопили Часів Яр, це не відповідає дійсності. Загалом лівий фланг там тримається. На правому фланзі, південніше, по трасі бік Мирнограда та Покровська є населені пункти Полтавка, Попів Яр. Власне, Полтавку росіяни за останній час високою вірогідно, що вони її протисли, зайняли там певний ряд висот, які дозволять в подальшому впливати на той же Русин Яр і продовжувати своє просування. Тобто там не можна сказати, що їх повністю зупинено, їх було загальмовано, але зупинено не повністю. І триває витискання в районі Торецька, тобто, вочевидь, там зараз буде трошечки більше успіхів у противника, тому що, принаймні раніше було відомо про те, що бригада Азов там працювала на цьому напрямку. Зараз, вочевидь, корпус Азова заявив про перехід на ліквідацію критичної ситуації, яка у нас виникла на Добропільському напрямку і поблизу Покровська. Бригада Азов є складовою корпусу Азов Національної гвардії, першого корпусу Національної гвардії України. І, вочевидь, що вони, як я розумію, вони були зняті з торецького напрямку, і там дещо за останній час в районі Щербинівки, тієї ж таки, де раніше були азовці, є просування російських військ з тиском на ключовий наш вузол оборони на цьому напрямку, це Катеринівка, Клебан-Бик, з рухом до Клебан-Бицького водосховища, тобто поступово спроба протискання нашої оборони. Загалом, насправді, на Костянтинівському напрямку, що варто характеризувати, підсумовуючи відповідь мою таку доволі розлогу по кожній точці напруження цього напрямку, триває дуже повільне просування росіян. В принципі, це не найгірший сценарій для нас, тому що це дуже повільне, не має бути цього каскадного просування росіян, воно має бути контрольоване. Ми розуміємо, що зараз кількість російського війська, яке, за даними ГУРу, мобілізується на 105-110% щомісяця, тобто з перевиконанням плану, воно є значним і воно є більшим, ніж наше. Можливості російського війська, вони є більшими і значнішими, ніж наші. І, безсумнівно, відбувається з утриманням позицій. Ми не можемо повністю залізобетонно втримувати всі рубежі. Ми змушені відступати там, де вже оборона неможлива, або там, де противник протискає цю оборону. Але головне питання в тому, щоб відступати повільно, контрольовано і з максимальними втратами для противника. На цьому Костянтинівському напрямку, по суті, саме це ми, зрештою, спостерігаємо, на відміну від деяких інших напрямків.
А чи зрозуміло, скільки там росіян зараз тиснуть на Костянтинівському напрямку? Чисельність їх?
Ну, таку я про чисельність вам не скажу, але з тих певних публічних даних, які були доступні, деякі додаткові резерви були зняті навіть з Костянтинівського напрямку зараз на Покровський, який був, є і залишається, по суті, головним місцем удару Російської Федерації.
Пане Василю, яка є ситуація зараз з Куп'янськом? Що там відбувається?
На Куп'янщині противник, на мою думку, це ціль номер 2 ворога, навіть попри заяву президента зараз щодо того, що росіяни перенаправляють свої ресурси певні з Сумського напрямку на Запоріжжя до 15 тисяч військ, і все йде до того, навіть переміщення техніки на окупованих наших територіях півдня, яке відбувається, свідчить, що скоро буде нова хвиля запорізького наступу. Але, на мою думку, все ж таки навіть не Запоріжжя. Ну, це все суто суб'єктивно, я можу помилятися, але більш пріоритетним для противника є Харківщина в частині Куп'янська, Це дуже важливий населений пункт, куди вони хочуть навіть не стільки зайти, скільки блокувати логістику. І якраз спроби з блокування логістики на північний схід і північний захід від міста Куп'янськ на правобережжі річки Оскіл зараз відбувається. З точки зору того, що росіяни за останній місяць фактично що просунулися на правобережно-оскільському плацдармі в районі населеного пункту Дворічна до таких північних районів Куп'янська, як населені пункти Радьківка, Голубівка. Вони фізично, вочевидь, перерізали трасу, яка сполучає Куп'янськ із Великим Бурлуком. Другою зараз їхньою пріоритетною задачею є вихід на трасу, яка сполучає Куп'янськ із Чугуєвим. Це створить для нас серйозні проблеми логістичні, але скажу так, буквально сьогодні спілкувався з командиром одного із безпілотних підрозділів на цьому напрямку. Це Юрій Федоренко. Це не буду втаємничувати, з ким саме відбувалося це спілкування. Юрій Федоренко, командир полку «Ахіллес», 429-й полк безпілотних систем. Так от він каже, що загалом динаміки якоїсь значної просування противника немає. Так, є тиски, так, навіть неможливо і не варто сприймати ту публічну карту, яку ми бачимо зараз, наприклад, на Deep State, як таку, що демонструє абсолютно червону так звану зону на мапі, що там противник є. Це все радше така сірувата зона, куди ворог доходить, намагається закріплятися за допомогою дронових технологій, його знищують, не дають йому переміщатися через річку Оскіл механізованим частинам противника і ліквідовують. Тобто такої сталої, дуже серйозної, сильної динаміки впливу на Куп'янськ зараз трошечки зменшено за рахунок наших ударів. Але ситуація залишається напруженою. В жодному випадку не треба, знаєте, зараз, там, коли ми говоримо про Добропілля, що там критична ситуація виникла 2 дні тому і зараз її намагаються ліквідувати наші бійці. Так от є в нас такі недоліки інформаційного простору, що якщо десь відбувається тиск, вся увага направлена туди. От був тиск під Сумщиною, всім байдуже було на те, що відбувається на Покровському напрямку, хоча саме там 2-3 місяці тому формувалися ті обставини, плоди яких ми пожинаємо сьогодні. Тому в жодному випадку не треба оминати увагою важку ситуацію на Куп'янщині, важку ситуацію під Лиманом, важку ситуацію в Сіверську. Ну, я би виділив ось цих три напрямки, як такі, що за ними варто давати навіть інформаційну пріоритетну увагу, не лише говорити про Покровськ, Добропілля і цей район, ну, найбільш серйозного російського, насправді, удару.
Ось ці три точки, які ви назвали зараз, три ймовірні точки тиску росіян.
Якщо їм вдасться тиснути і їх спроби тиснути будуть вдалими, чим це загрожує для української армії? Це логістика, перш за все, чи це окупація земель?
В них є багато ресурсів для того, щоб зараз тиснути. Вони тиснуть абсолютно по всіх фронтових точках, починаючи від Сумщини, завершуючи Херсоном. Всюди росіяни тиснуть. Це їхня мета – розтягнути наші війська, розшарпати їх від місця їхнього основного удару. Місцем їхнього основного удару є район Покровська. І з метою того, щоб розтягнути наші війська, з метою того, щоб, ну, зрозумійте, в нашого командування є певний перелік військ в розпорядженні. Цей перелік військ, як відомо і зрозуміло, зараз він переживає кризу, мобілізаційну, зокрема, кризу. У нас недостатньо людей в піхотних, наприклад, частинах. І потрібно розуміти місця, командування має розуміти місця, де в нас є реальні загрози. І на ці місця спрямовувати дронові підрозділи, піхотні, штурмові, десантно-штурмові підрозділи, які мають блокувати просування противника. Якщо цих точок противнику вдається створити замість однієї 10, це створює проблеми для нас. І ось зараз ворог намагається створити 10 точок. Десь йому це вдається. Наприклад, ну от ми з вами щойно проговорювали Костянтинівський напрямок. Там не можна сказати, що йому це дуже вдається. Не можна сказати, що йому це дуже вдається в районі Сіверська. Але за останній час йому це вдалося внаслідок сталого тиску, наприклад, створити таку точку напруження на Лиманському напрямку, і це потребує від нас певних додаткових ресурсів. Йому не вдається цю точку напруження створити на Борівському напрямку, де стоїть третій армійський корпус, про що він заявляв. Не вдається протиснути там оборону. Йому частково це вдається на Куп'янському напрямку, але теж зараз фактично, що противник там блокований. На Сумщині йому це не вдається, але це може в скорому часі вдатися противнику створити на Запоріжжі, тому що реально туди він перенаправив багато своїх ресурсів. Йому це перестало вдаватися на Новопавлівському напрямку, але знову ж таки ресурси туди йдуть зараз додатково на Новопавлівський напрямок, і ми можемо побачити в скорому часі там цю точку тиска. На Херсонському напрямку йому це не вдається, на Покровському напрямку йому це вдається. Тобто там, де йому вдається, це означає, що наше командування має витрачати більше резервів на блокування противника в цих районах. Відповідно, наслідки, які тут можуть бути, звісно, що головний наслідок – це втрата територій, а найгірша – втрата людей наших, які перебувають в обороні. Логістика, як ви кажете, чи це може бути наслідком? Логістика не може бути наслідком, логістика може бути причиною відходу і втрати територій. І по логістиці зараз, зокрема, дронами противник дуже часто впливає і дуже робить нам, ускладнює, скажімо так, життя. Але це не означає, що це рух в одну сторону. Противник це робить, ми це робимо аналогічно. І ту ситуацію, яку тут зараз фактично що вирішують в дещо ургентному порядку наші війська під Добропіллям, ця ситуація фактично вона пов'язана з логістикою. Росіяни хоч і здійснили локальний прорив, але розвинути його і втримати вони не можуть через те, що наші війська їм створюють кіл-зону, логістика перерубана, відповідно, і немає можливості далі утримувати навіть те, що куди вони прорвалися. От це такий загальний малюнок бойових дій, він в обидві сторони працює, просто за однієї різниці. У росіян є велика до біса велика складова піхотна. От уявіть собі, корпус Азов, який зайшов на Покровський напрямок впродовж останніх днів. Він заявляє, що в цьому добропільському прориві, який стався, який був на слуху усіх з понеділка, за 2 дні корпус Азова зумів ліквідувати 150 осіб особового складу противника. 150 людей. А уявімо, це жахливий буде сон такий, але уявімо, що таке стається з нами, з Україною. Що в нас, ми дізнаємося, що за 2 дні ворог в якійсь точці вбив 150 наших солдатів. Для нас це була б катастрофа загальнонаціонального масштабу. Ну, об'єктивно. Про це би знали всі, про це би написали соцмережі, про це би сказали вдови, про це би сказали матері, що от така сталася абсолютно, ну, нехлюйська якась людоїдська тактика використання особового складу, застосування особового складу, сили і засобів. А в росіян це стається і нуль реакції. От в цьому головна відмінність. І в цьому насправді найголовніший жах, що росіяни поки собі можуть дозволити таку особливість використання піхоти просто в нуль, в розхід. Цього не може собі дозволити ніхто у світі. Але тут є і інша складова. Коли хтось сильно побивається через те, що ми десь відступаємо або змушені відступати, треба розуміти, що от сьогодні, наприклад, зранку з'явилася новина від британців про те, що вони відмовилися від ідеї, наприклад, нам направляти миротворців своїх. А чому? Тому що ніхто в світі, окрім України, не спроможний хоч щось протиставити такій людоїдській тактиці противника. Тому що британці, французи, німці, поляки, вони не спроможні мобілізувати навіть 30 тисяч військ. Навіть такий склад. Не говорячи вже про те, щоб стримувати росіян, які готові просто класти по 30 тисяч військ щомісяця. Просто отак от, на забій, як худобу заганяти. Тому нам треба теж розуміти, в яких ми реаліях існуємо, і не завжди побиватися, звинувачувати всіх і навколо. Найлегше шукати винних, але зрозуміти причину – це трошечки складніший процес, і я до цього, напевно, буду закликати всіх, ну, зокрема і наших слухачів, глядачів.
Також з'явилася інформація, звісно, про британців. В мене був також було також до вас питання, і дуже влучно, що ви розпочали цю тему, тому що я хочу її продовжити. КНДР планує перекинути до Росії ще 6 тисяч військових та до сотні одиниць техніки, включно з танками та БТРами. Про це вже заявив генерал Буданов. І ось тут постає питання. У них, як за вашими словами, і так дуже багато піхоти, ще плюс 6 тисяч, плюс БТРи, плюс важка техніка. Куди вона може бути перекинута? Наче ж у росіян немає проблем з піхотою, наче і з озброєнням немає проблем. Чи є вже проблеми, що вже північний сусід там допомагає їм?
Ну, напевно, що є проблеми, якщо вони просять сусідів перекидати їм додаткові ресурси. Тобто, очевидь, зараз йдеться про те, що нібито під видом тих військ, які мають допомагати створювати інженерно-фортифікаційні споруди, корейці будуть перекидати, і це про це сьогодні говорив в коментарі Japan Times начальник ГУРу Кирило Буданов. Але, вочевидь, це будуть якісь штурмові підрозділи. Ну, суть не в тому, насправді. Суть в тому, що росіяни отримують додатковий ресурс, навіть той, який вони і так набирають більше, вони отримують додатковий ще ресурс. Це вже питання, насправді, до наших західних колег, які показують неспроможність мобілізувати навіть, як я сказав, 30 тисяч своїх військових, щоб на так звані миротворчі місії до України зайти. Це питання до них. І я думаю, що Путін чітко це відчуває, цю неспроможність. Тобто він 10 дивізій формує виключно не лише для України, на мою думку. Він формує спроможності, масштабує виробництво шахедів не лише для України. Врешті-решт, підсумовуючи цю логічність цієї думки, що це не лише про нас, але й про західних наших союзників та партнерів. Не для України відбувається заява про те, що на навчаннях Запад-2025, які будуть відбуватися у вересні на території Білорусі, що там типу будуть відпрацьовуватися сценарії застосування ядерної зброї або, в принципі, ракети «Орешник». А це не для нас. Ну, нам про це нема чого боятися, чесно, тому що якби Росія хотіла використовувати «Орешник», їй нічого не заважає по Україні використовувати його із Капустіного Яра. Коли вони навіть формально говорять про переміщення цієї зброї до Білорусі, це немає сенсу тягнути до Білорусі зброю, яку ти можеш безпечно використовувати з території Російської Федерації. Ну, це ж логічно. Тобто це насамперед інформаційне бомбардування Заходу, Британії умовної, Франції, для того, щоб вони потривожилися тим, що 5-6 тисячнокілометрова ракета, наприклад, переміщається. Інше питання, що ця ракета абсолютно безглузда і безтолкова, вона з того ж Капустіного Яру Росія робила після одного застосування по Дніпру, вони робили і другий пуск, і ця ракета не спрацювала. Байдуже так. Головне – торгувати страхом. Це головний продукт, який є в можливостях Російської Федерації. Страх. Вони лякають світ тим, що в них є велика дубинка, якою вони можуть бити. В них є абсолютно безглузде число людей, яких вони можуть абсолютно безглуздо використовувати і отак от класти на забій. Вони цим лякають світ. І це якраз таки страх. Це головний продукт, яким торгує Путін. І цей продукт має залякувати якраз таки західних партнерів. Має залякувати кожного, хто типу стикається з Росією. Цей страх підсилює в продажі цієї продукції страхової Віктор Орбан, який типу асистує Трампу і говорить про те, що Росія ніколи не програє війн. Вони хочуть, щоб так думали. Для того, щоб вони не просто так думали, вони інколи, часто блефують, часто не блефують, часто блефують, але тут треба дії застосовувати, реальні дії по знищенню Російської Федерації.
І чим більше давати їй можливостей послаблення цього зашморку навколо їхньої шиї, тим більше вона буде просто бикувати. Ну, от така логіка. Ми в Україні це розуміємо. Розуміють, але бояться це, вочевидь, європейські партнери. Не знаю, чи розуміє і що думає з цього приводу американський президент і загалом американці, але ну така от наша реальність. Тобто я не можу сказати, що Росія в дамках, умовно кажучи, як за шашковою термінологією це все застосовувати, але вона не лякає українців, вона лякає світ. І насамперед на світ справляє ось це усе враження. А північно-корейськими військами вони просто підсилюють це відчуття.
Пане Василю, ще хочеться з вами обговорити таку тему. У вересні під час спільних військових навчань РФ в Білорусі, про які ви вже говорили, є ризик для України зі сторони безпосередньо вже Білорусі. На ваш погляд, чи є він? Тому що, наприклад, раніше Зеленський натякав, що РФ може звідти у той час атакувати країни Балтії. Давайте тепер трішечки поговоримо про ось ці навчання, що дійсно чекати, на вашу суб'єктивну думку, чим ці можуть навчання закінчитися, окрім того, що вже почали розганяти тему ось цього «Орешника», лякати Європу, лякати Захід ось цими великими ракетами, великої дальності і так далі, і так далі. Тож, чи є реальна загроза від тих навчань?
Ну, загроза завжди є, її просто треба правильно оцінювати. Станом на зараз ця загроза не фіксується для України. Я взагалі думаю, що є чотири сценарії того, як можуть розгортатися білоруські навчання. Перший сценарій – наступ на Україну, мало ймовірно, на мою думку. Другий сценарій – наступ на Європу, мало ймовірно, на мою думку. Третій сценарій – сценарій окупації повної Білорусі, який був недотиснутий Путіним в 20-му році, та 20-му році, не був дотиснутий Путіним тоді. Теж малоймовірний сценарій. Найбільш ймовірний четвертий сценарій, про який, зокрема, мені ділився цим такими думками в якомусь інтерв'ю записував в квітні цього року зам міністра оборони Латвії. Він, посилаючись на дані латвійської розвідки, каже, цілком вірогідний четвертий сценарій, що це буде просто подія західна, якій Путін зможе отримати, провести фактично ще таку приховану мобілізацію. Тобто він може отримати додатковий ресурс своїх резервістів, яких під соусом того, що, мовляв, ви не на СВО їдете, ви їдете на безпечні навчання в дружній Білорусі, і там ми пройдемо злагодження, резерви і тому подібне. Ну, от отримати цих передягнутих в російську форму резервістів, Путін отримає цей ресурс, який питання буде тільки куди, як, коли, в яких форматах він його може направити. Тобто, станом на зараз це може бути розглянуто ще й з такої точки зору. Мені здається, що це найбільш вирогідний сценарій додаткової прихованої, скажімо так, мобілізації з Білорусі. Не думаю, що це більше, але, звісно, всякі загрози треба розглядати.
В одному зі своїх інтерв'ю ви говорили про те, що удар ЗСУ по полігону росіян на Запорізькому напрямку був настільки сильним, що 60 тіл везли з фронту аж до Маріуполя, ваша цитата, що свідчить, що всі інші морги на шляху до міста вже заповнені. От до теми про приховану мобілізацію Путіна, про резерви і все таке інше. Тобто, дійсно, ось ці втрати людські, вони настільки глобальні навіть для Путіна, що вже немає моргів, де ось ці трупи складати?
Ні, дивіться, тут трошечки треба уточнити це питання. Удар по Запорізькій області, коли 60 тіл потрапили до Маріупольського моргу, це відбулося позавчора. Про це повідомляв не я, я посилався на слова Петра Андрющенка, це керівник Центру вивчення окупації, який працює з нашими південними окупованими регіонами і інформаторами. Там він на своєму телеграм-каналі повідомляв про те, що сталося позавчора така подія, що по одній із локацій у Запорізькій області, на Запоріжжі, було завдано удару українських військ, внаслідок якого до Маріуполя стягнули 60 тіл окупантів в міський Маріупольський морг. Справа в тім, що треба порахувати, скільки від Запорізького фронту до Маріуполя, це десь близько 80 кілометрів. Чому їх везли до Маріуполя? Тобто є підстави думати, що по дорозі в інших моргах все було вже забите. Тому що справді Україна впродовж цієї літньої кампанії наступальної Російської Федерації зірвала щонайменше дві хвилі спроб наступу на Запорізькому фронті з боку противника. Цих дві хвилі було нівельовано, зараз готується третя хвиля. І десь на днях, я думаю, що, знову ж таки, я спілкувався з Андрющенком, він мені теж розповідав про це, що поки що недоречно говорити, що це був за удар, і коли, і де, і якими силами, і хто завдав. Але, можливо, в скорому часі ми дізнаємося трішечки більше, тому що, вочевидь, 60 тіл внаслідок одного удару, погодьтеся, це така нетривіальна цифра, воно не з'являється просто так і ні звідки. Тобто якісь певні дії а останнім часом ми бачимо, чуємо і спостерігаємо справді зміну і риторики щодо Запорізької області, і переміщення російських військ, і президент про це говорить, наш президент, що на Запоріжжі окупанти готують свій наступ. Ну, тобто такі дії можуть бути свідченням того, що принаймні відбуваються спроби нівелювання чергової цієї хвилі великого підготовки наступу на Запорізькій області з боку російських окупаційних військ.
Що ж, пане Василю, дуже вам дякуємо за ваш приділений нам час і дякуємо за вашу аналітику. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи в Україні і не тільки. Щиро дякуємо, прощаємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.